Я счастлив. Но мое счастье огорчает то, что мои друзья находятся еще там.
Ми працюємо над цим, щоб звільнити кожного і кожну.
Я в это верю. Я в это верил всегда.
Я вам бажаю, щоб ви зустріли своїх друзів, і вони обов'язково повернуться.
Дякую вам. Дякую.
А скажіть, будь ласка, скільки ви часу перебували в полоні?
Э, э, Три с половиной года без двенадцати дней. тысяча двести шестьдесят семь дней, если быть точным.
Ви рахували там кожен день?
Да, конечно, каждый день. Ну, это я считаю по состоянию на первое октября. Потому что второе октября уже, как бы я уже дома, можно и считать.
У четвер, другого жовтня, відбувся обмін полоненими. В Україну повернули сто вісімдесят п'ять захисників, сто вісімдесят троє рядові сержанти, двоє офіцери.
Дома, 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 дома.
Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Із захисниками також повертаються цивільні, це двадцять людей.
Дякуємо, дякуємо. Чуєте? Привіт, мам. Та що ти плачеш, все добре. Я, я вже в Україні. Я вже в Україні.
Воїни були в Маріуполі і на Азовсталі, ЧАЕС. Більшість були в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Найстаршому звільненому військовому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять шість.
Уже знають, що ви тут. Дякую. Дякую.
Я вже на території України.
Спасибо, родная, спасибо. Нічого, скоро буду вдома, так що давай, давай. Ти писала мені.
Серед цих людей троє волинян, які перебували в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Лучанин Владислав Григорчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Житель села Рудне Луцького району Віталій Глєбов, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, та ковельчанин Павло Подобєд, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Засуджений за виправдовування агресії Р Ф волинянин проситься на обмін у Росію. Олександр Абущий, який отримав п'ять років тюрми, написав лист з проханням передати його Росії або на окуповані території. Уже понад три місяці він чекає відповіді. У Луцьку шумахер на "Мазді" тікав від патрульних. Під час вимірювання швидкості приладом трукам інспектори зафіксували порушення. На вимогу зупинитися кермувальник не відреагував, рвонув уперед і ще й вчинив кілька порушень. Його таки наздогнали й зупинили. З чоловіком провели профілактичну бесіду та склали адмінматеріали. У Луцьку зупинили неповнолітнього, який їздив на мотоциклі. За кермом був п'ятнадцятирічний юнак без прав, який ще й перевозив пасажира без мотошолома. Правоохоронці викликали матір хлопця, провели з нею профілактичну бесіду та склали на неї протокол.
Дія. Алло, мам, чуєш? Мене тут поліція зупинила.
Ви як батьки, будь ласка, документ, приділіть, будь ласка, документи, свої, паспорт і підтвердьте те, що ви дійсно є матір'ю.
Двоє людей в лікарні. другого жовтня сталася аварія між селами Біличі Зачернеччя Ковельського району. п'ятдесятишестирічний керманич мотоцикла виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з іншим мотоциклом під керуванням дев'ятнадцятирічного волинянина. Травмувались пасажирка і водій одного з двоколісних. Жінка в реанімації, чоловік у лікарні. Інший водій тілесних ушкоджень не отримав.
Про ризик опинитися без благ цивілізації, води, світла та тепла, які погрожує відібрати у нас Російська Федерація, говорили сьогодні під час розширеної наради у Луцького міського голови. Ігор Поліщук зазначив, обстрілювати енергетичну галузь України ворог буде швидше за все з настанням холодів, але готуватися до цього потрібно уже. Йдеться про забезпечення підприємств критичної інфраструктури альтернативними джерелами енергії. У Луцьку, зокрема, це когенераційні установки, які надали нашій громаді агентство ЮСЕЙ та уряд Німеччини. А ще в пригоді стануть прості й перевірені дизельні генератори. Ігор Поліщук зобов'язав керівників двох найбільших комунальних підприємств Луцька організувати зручну логістику автівкам, що розвозитимуть для цих установок паливо. Також міський голова звернувся до мешканців, які проживають у будинках з індивідуальним опаленням та які не є абонентами Де Ка Пе «Луцьктепло», з проханням подбати про те, від якого джерела живлення працюватимуть котли у їхніх квартирах. Зокрема, міський голова нагадав про програму співфінансування щодо придбання дизельних генераторів для О С Б Б.
Хочу сказати, що в нас є програма по співфінансуванню придбання дизель-генераторів для О С Б Б. На превеликий жаль, за весь час дії цієї програми ми отримали лише три звернення. Правильно, Микола Петрович?
Треба подивитися, яке є фінансування на цій програмі, додати фінансування на цю програму для того, щоб у разі, якщо О С Б Б будуть звертатися для встановлення загальнобудинкового дизель-генератора на базові потреби, щоб працювало світло в під'їзді, можливо, щоб працював ліфт, щоб працювали котли, щоб в нас ця програма була і щоб люди мали можливість мати тепло.
Також Ігор Поліщук підкреслив, до ймовірних блекаутів мають бути підготовлені школи громади, адже на їх базі функціонуватимуть пункти обігріву з генераторами, опалювальними приладами, інтернетом, медикаментами і водою. Піднімалося під час розширеної наради і питання належної роботи інспекторів з паркування, які не завжди доречно, за словами міського голови, накладають штрафи на автомобілістів. Ігор Поліщук порадив контролерам уникати зайвого радикалізму і виписувати штрафи тільки тоді, коли є реальне кричуще порушення.
Я от прочитав на днях публікацію вашу. За ранок ми оштрафували більше двохсот автохамів. Ми ж працюємо по паркуванню для того, щоб місто наше було зручним і комфортним. Для того, щоб коли людина припаркувалася біля сміттєвого контейнера, щоб не було такого, щоб могла е, машина, яка вивозить сміття, під'їхати. Якщо автомобіль стоїть і створює аварійну ситуацію, заважає виїзду, обмежує видимість, в таких випадках накладати штраф і таким чином регулювати е, нормальний дорожній рух в нашому місті. Але ми ж не працюємо на рекорд. Це не є самоціль. Ще раз наголошую на тому, що паркування, штрафи за паркування не є способом, не є механізмом для наповнення міського бюджету.
Насамкінець наради Ігор Поліщук звернувся до працівників муніципальної варти та патрульної поліції.
Дуже багато звернень отримую на вечірки, на амфітеатрі біля нашого фонтану на театральному майдані. Молоді люди збираються, розпивають алкогольні напої, порушують громадський порядок, тишу, комендантську годину, залишають після себе просто гори сміття. Я зранку буваю, наші двірники, прибиральники, вони просто по десять, по дванадцять, по п'ятнадцять мішків пляшок, стаканчиків, іншого сміття виносять з цього амфітеатру. Я би просив і муніципальну варту, і поліцію навести порядок з цим питанням, тому що так не може бути. Люди, які проживають в будинках поруч, просто не можуть там нормально проживати у зв'язку з тим шумом і у зв'язку з тим всім, що там відбувається. Ми не говоримо, що молодь не має права відпочивати, будь ласка, молодь хай відпочиває, але коли це відбувається в такому форматі, який заважає сотням, а то й тисячам інших жителів і залишають після себе такий безпорядок, це неправильно.
У Луцьку тридцять сім будинків, три садочки та школа залишились без гарячої води. Через витік на магістральній тепломережі тимчасово зупинили подачу гарячої води за адресами Молоді чотири, вісім А, Д Н З номер дев'ять, десять Б, Д Н З номер три, Відродження сорок один, сорок один А, сорок один Б, сорок три, сорок п'ять, сорок п'ять А, сорок сім, сорок дев'ять, сорок дев'ять А, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят три А, п'ятдесят п'ять, проспект Соборності один, один А, три, чотири, п'ять, шість, шість А, Д Н З номер одинадцять, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, чотирнадцять А та шістнадцять. Кравчука два, чотири, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, Захисників України тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок один, сорок три, сорок п'ять, сорок сім. Воду обіцяють повернути до кінця дня четвертого жовтня.